Я ще хочу звернутися до Слова Божого і хочу прочитати для нас один уривок. Треба щось зробити, да. Святого Письма, це Євангеліє від Луки. Ви знаєте, друзі, ну, ті, хто є членами цієї церкви, вони, звичайно, знають, що є чотири Євангелії. І от також люди запитують у мене, а для чого чотири Євангелії? І я відповідаю їм, що це свідчення про особистість Ісуса Христа з різних боків. І у кожного з євангелистів є своя мета. Коли вони писали свідчення про Ісуса Христа, вони хотіли представити людям особистість Ісуса Христа з різних боків. Один більше приділив уваги, щоб показати Ісуса Христа як чоловіка, звичайного, такого, як ми з вами. Тому що він був сто відсотків людина. Другий євангелист хотів показати божественність Ісуса Христа, стовідсоткову божественність, тому що він дійсно він був Богом, він чинив такі чуда, які ніхто з людей не міг зробити. От, тому, якщо навіть ми би уявили себе в ролі слідч, слідчих, слідователей, і якби у нас були свідки, і ми давали їм можливість розказати про подію, і вони всі говорили одне і те саме. Слідчий зрозумів би, що вони домовилися між собою. Вони не говорять правди, вони брешуть. Тому що кожного разу різні люди, коли бачили якусь подію, вони всі будуть говорити щось інакше. Тому що ми кожен зі свого боку дивимося на обставини. І ось я хотів би сьогодні читати для нас з Євангелії від Луки. І хоча євангелист Лука пропонує нам е, історію Ісуса Христа, Його життя, як і інші євангелисти, але у нього є одна така важлива деталь. Він все по порядку написано описав для нас про Ісуса Христа, хронологічно вивірено. І в його Євангелії саме найбільше притч. Притч, тобто історії, які мають начебто звичайні, звичайні історії про звичайне життя, але мають духовний зміст. Мають духовний зміст. І тому людям було дуже зрозуміло і цікаво слухати історії Ісуса Христа, оці притчі, але в них був прихований духовний зміст. І ось таку одну історію я хочу для нас сьогодні прочитати. Це восьмий розділ. Я не знаю, чи є у вас вдома от такі нові заповіти або Біблії.
Але я вас закликаю, щоб ви, коли прийдете додому і трошки вже відпочинете, знайдіть у себе Новий Завіт. Якщо у вас немає, після зібрання підійдіть до Віктора Степановича, і він обов'язково, я думаю, щось придумає, щоб у вас було Слово Боже. Тому що ми ж на початку говорили, ми до Бога звертаємося в молитвах, ми просимо Його, а Він до нас звертається через своє Слово, через Біблію. І ось візьміть ваш Новий Завіт, відкрийте восьмий розділ і перечитайте те, що ми зараз будемо читати. І порозмірковуйте, пороздумуйте над, над цією історією. А, і так я читаю Євангелія від Луки з четвертого вірша восьмого розділу. Восьмий розділ, четвертий вірш. Коли ж зібрався великий натовп, із усіх міст приходили до нього, тобто до Ісуса Христа, а Він розповів їм притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні визбирали його. А друге впало на каміння, та зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у сто разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Запитували його учні, кажучи, що означає ця притча? І він їм відказав: ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. А що при дорозі – це ті, що почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоби не повірили і не спаслися. А що на камені – це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово. Але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А що в терня впало – це ті, що почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і не дозрівають.
А те, що на добрій землі, це ті, що почули слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Отака історія, отака притча була розказана Ісусом Христом натовпу людей, які зібралися біля Нього. І цікаве те, що навіть учні до кінця не зрозуміли, що означала ця історія. Ну, звичайно, її зміст вони розуміли. Я, я впевнений, що багато людей, хто тут знаходиться, вони мають городи свої, поля свої, правда? Я не помиляюся. І ви всі добре знаєте, що таке почва, що таке взяти зерно і посіяти її в почву. Що значить, якщо не буде воно е, добре, ну, не, не в добре місце впаде, а десь там біля, біля стежки впаде, то птахи налетять і заберуть. Ми, ми, ми розуміємо це. І люди, які слухали Ісуса Христа, вони дуже добре були пов'язані. Це зараз я, наприклад, народився і виріс в Києві, і я, я виріс на асфальті, не на землі. Тому для мене це, знаєте, щось таке трошки дивне. Але люди раніше, під час Ісуса Христа, вони взагалі жили від цього. Вони жили на землі, вони вирощували врожай. І якщо немає врожаю, то немає фори, немає А Т Б, немає сільпо. Де брати їжу? Все, що вони могли їсти, все було звідси, з землі. І вони добре розуміли, що треба гарно посіяти, гарно, гарно вспушити землю, гарно сіяти, надіятися на Бога, що Він дасть цей дощ, сонце буде світити і дасть плід. Але птахи теж мають щось їсти, правда? І ось вони зрозуміли, ну, перший шар, якщо можна сказати, цієї історії. Вони зрозуміли, про що це? Про землю, про зерно. Але вони не зрозуміли, що він хотів сказати їм цією історією. І тому Ісус Христос пояснив їм в деталях. І Він сказав, що, в принципі, всіх людей, які були навколо нього, весь той натовп, там тисячі людей, які приходили зцілитися, отримати їжу від нього, всіх їх можна було поділити на чотири частини. І він сказав, що сім'я – це Слово Боже, це Слово Боже, яке сіється. Тобто він проповідував їм Слово Боже, і ось вони його слухали. Але людські серця, людські душі, і він, пам'ятаєте, я читав тільки що, зауважив, хто має вуха чути, хай почує. Чому це він так сказав? Я поясню. Тому що не всі, хто були там з вухами, а всі були з вухами, дійсно почули те, що він їм сказав. Вони дійсно зрозуміли те, що він їм сказав. Тому він підкреслив, хто має вуха слухати, хай почує, хай дослухається до цього. І ось він розказує, Це сім'я, це Слово Боже, воно сіється, всюди сіється. Тобто всі люди почули одне і те саме слово, але вони по-різному відреагували. Дивіться, перші. Перші люди як відреагували на проповідь Ісуса Христа? Вони почули, але коли вони прийшли додому, от відбулося те саме, як птахи прилетіли і поклювали, і все, не було нічого. Так само він каже, до, до багатьох людей прийде диявол, і вони через годину або дві, як прийдуть додому, вони вже не згадають навіть, про що вони слухали. Знаєте чому? Тому що вони прийшли за хлібом. Треба ж їсти щось. І за Ісусом Христом ходили люди, натовп людей, і одного, одного разу Він повернувся до них і сказав їм: люди, ви шукаєте мене не тому, що ви чули мої проповіді і ви віруєте в мене, а тому, що ви їли хліб, який я примножив, і наситилися, і ще й залишилося. Але Він каже людям: шукайте хліба небесного, який приведе вас в Царство Боже. Розумієте, не хлібом земним буде жити людина на цій землі. Тому диявол, його задача – забрати це насіння, забрати це насіння з вашого серця, з вашого розуму, щоб ви ось слухали це слово, пісні, вірші, і нічого не зрозуміли, і прийшли додому і сказали, то все дурниці. От так діє диявол, тому що він хоче вкрасти, вбити і погубити. Це його задача, він ворог Божий і ворог людей. Друга почва, пам'ятаєте? Вона впала на місце, де було небагато землі. Так іноді дивишся, ну, в місті я дивлюся, де рівні дахи, там іноді бувають кусти ростуть на даху. Да? Звідки там міг з'явитися куст? Але там бруд намітається туди, намітається, потім туди залетіло сімечко, насіння, впало туди і виросло, куст вирос, виріс. Так само і він говорить, деякі люди слухають проповідь Ісуса Христа, і вони одразу з радістю приймають її. О, це ти точно сказав, а це правильно, а це мудро. І вони, знаєте, на, на, на піднесенні такому, ну, це гарна церква, тут, тут, тут гарні, гарні речі говорять. Я, я стикаюсь з такими людьми. Але ось вони вірять або погоджуються до того часу, коли їм дорогу не переходять. Якийсь конфлікт інтересів не, не виявляється в їхньому житті, і цей конфлікт інтересів відвертає їх від Бога. Ні, ну якби Бог дійсно був, то він би так не зробив зі мною. Тому що от мені зараз погано. Але ми маємо зрозуміти, от Біблія говорить, що ми глина, а він горшечник, і він робить так, як він хоче. Хто із нас вибирав, коли ми маємо народитися? Хтось із вас вибирав дату народження?
Жоден з нас, правда? Ми не впливаємо на це. Так само ми не вибираємо дату нашої смерті. Ніхто із нас не планує, ага, ну давайте там я там чотирнадцятого такого-то місяця, такого-то року, да? Ні. Все це від Бога. І тому, тому виходить, що ми маємо приймати від Бога все, що є. І я вам більше скажу, навіть війну. Тому що війна, от якби не війна, скажіть, будь ласка, ви б тут сиділи? Не думаю. Не думаю. Немає, немає часу, немає, немає часу у людей. І я пам'ятаю, як ми, як церква, закликали людей і говорили, приходьте до нас, приходьте. А люди говорили, немає часу, іншим разом. Але бачите, ми всі зібралися тут. І ви слухаєте мене, і я вам розказую і Слово Божого. І це, ну, якщо можна так сказати, що під час війни це позитивна річ, тому що коли скорбота, то людина йде до Бога. Як тривога, то що? То до Бога. І це дуже добре. Нам треба змирятися перед Богом нашим. Бо ми вже зажилися, нам було дуже добре і так далі. І я, я визнаю всі ці страждання і все, весь цей біль, який відчуває зараз наш народ. Але я хочу сказати, що це не помилка, це, це Божий задум в певній мірі для того, щоб наш народ змирявся перед ним. І народ Росії, щоб змирявся перед ним, щоб люди навернулися до Бога. Це дуже важливо. І от виходить так, що коли тривога, то люди йдуть до Бога, а коли тривога проходить, то що? А, то так співпало. Це не те, що Господь мене захистив, моє життя. Це просто так, такий збіг обставин. Друзі, друга почва – це люди, які от тимчасово вірують, а коли стає їм уже краще, або навпаки, якісь обставини такі, що їм незручно, то вони від Бога відходять. Оце друга почва. Третя почва – це ті люди, які послухали Слово, а їх оточення, їх люди близькі, які тиснуть на них і говорять, куди ти пішов, для чого тобі той Бог, да, для чого тобі та церква. Ті обставини, да, навпаки, може, задоволення, якісь гріхи, які нас тримають, алкоголь, наркотики, інші гріхи, які можуть бути в житті людини, тримають і заглушають насіння Божого Слова в житті такої людини. Заглушають її. І тому ця людина не вірить в Ісуса Христа. І лише тільки четверта почва, як ми бачимо в цій історії Ісуса Христа, написано, що вони вірують, чистим і щирим серцем приймають це.
От чому сказано, колись Ісус Христос сказав, будьте як діти. Знаєте, чому Він так сказав? Для дорослих людей. Будьте як діти. Тому що діти сприймають все, як є. Вони ще не навчилися лукавити. Тому що коли ми, ми самі лукаві, то ми, ми думаємо, що всі так само до нас відносяться. Да? От діти, вони прості, вони слухають і сприймають так, як їм говорять. Вони ще не навчилися брехні, хоча вміють брехати, коли їм потрібно це. Ось тому, друзі, виходить так, що тільки четверта група людей, які слухають, дійсно мають вуха. Вони послухали Слово Боже, вони роздумовують над ним, вони все це, знаєте, моляться, переварюють самі в собі і приймають це щирим і чистим серцем. І коли вони це приймають чистим і щирим серцем, знаєте, що відбувається? Відбувається відновлення. Людина приходить до Бога. Людина отримує живі стосунки з Богом, от як дитя. Тому що Бог хоче мати стосунки з людьми, як зі своїми дітьми. Він нас створив, Він нам дає життя, Він підтримує це життя, і Він хоче мати оці стосунки. Нам дуже шкода, коли, наприклад, наші діти нас не слухаються, правда? Нам дуже шкода, коли вони не шанують нас, ображають нас своїми вчинками або навіть словами. Так само і ми, всі, як діти Божі, маємо прийти до Нього зі смирінням, з каяттям, признаючи Його повну владу в житті нашому. І оце якраз це та четвертий вид цієї почви, який дійсно приймає щирим серцем Бога як правду, як абсолютну істину, змиряється перед Ним і віддає Богу своє життя і належне поклоніння. Належне поклоніння. Коли Ісус Христос був на землі, Він закликав людей до покаяння. Перед Ним Іван Хреститель закликав до покаяння, Ісус Христос закликав до покаяння, Його апостоли закликали людей до покаяння. Ми читаємо все це в Біблії. Я не можу просто, у мене немає часу читати для вас уривки, які е, про це говорять. Але ви перевірте мене, прийдіть додому, візьміть вашу Біблію і почитайте там, ви це знайдете. І тому і ми в Церкві Христовій зараз, ми закликаємо людей до покаяння і говоримо, люди, всім нам потрібно покаятися перед Богом, тому що ми грішні, а покарання за гріх – смерть. І навпаки, дар Божий – життя вічне. Ми можемо отримати від Бога через покаяння дар вічного життя. І я хочу, щоб ми разом всі зараз піднялися, і я помолюся. Помолюся Богу про те, щоб ваші серця і моє серце, воно було як отой четвертий вид почви.
І це не просто, знаєте, ну, пусті слова. Я, я дійсно буду зараз молитися про те, щоб серця ваші, хто тут, і моє так само серце було отією почвою, яка прийняло Слово Боже і принесло плід. Плід віри, плід покаяння, плід слухняності Богу. Плід слухняності Богу. А якщо у вас будуть питання, і ви б хотіли би особисто запитати, а як я можу слідувати за Богом, а що для, для, для цього потрібно, а як молитися мені в моєму житті, от якщо я піду додому і мені захочеться помолитися, чи повинно молитися по листочку, чи можна молитися якось інакше, ви підійдіть до мене або до Віктора Степановича, і ми з радістю роз'яснимо вам і помолимося разом із вами. А зараз я, дозвольте, помолюся. Батько наш Небесний, ми до Тебе кличемо зараз в цей час і щиро дякуємо за те, що відбулося це зібрання, ми прославляли ім'я Твоє, читали Слово Твоє, тому що воно найдорожче за усе. Господи, воно безпомилкове, воно істинне. І я дякую за те, що ми могли читати ці притчі Ісуса Христа про різні види почви. Я дуже прошу Тебе, благослови людей, які зараз тут, і моє серце, щоб ми були тією доброю почвою, куди падає Слово Боже і приносить свій плід. Плід віри, покаяння, плід слухняності, добрих справ. Господи, хай все це прославить Тебе. Господи, за тих людей, які ще не мають миру з Тобою, знаходяться тут і слухають це Слово, я молюсь, щоб вони покаялися і отримали дар вічного життя. Ми про все це молимося і благаємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.